Привіт! Вітаю вас на каналі «Емігрантка зі стажем». Сьогодні поговоримо про тему, з якою стикається кожен, хто купує або привозить автомобіль у Польщу – страхування авто. Я розповім, які бувають види страхування, скільки приблизно це коштує, як вибрати компанію, як не переплатити і на що звернути увагу, щоб потім не мати проблем при дорожній аварії. Якщо ви зараз плануєте купити авто або тільки переїхали в Польщу, це відео вам точно зекономить гроші і нерви. Хто ще не підписався, підпишіться, поставте вподобайку і залиште розлогий коментар, поділіться вашим досвідом. Що ж, тоді починаємо. Що ж таке ОЦ? ОЦ – це відповідальність цивільна, тобто цивільна відповідальність власника автомобіля. Це обов'язкове страхування, без якого автомобіль і, відповідно, власник автомобіля не має права виїжджати на дороги. Що покриває ОЦ? Е, якщо ви спричинили Д Т П, компанія виплачує компенсацію іншому водію або власнику майна. Покриває ремонт чужого авто, лікування потерпілих, навіть збитки, якщо пошкоджено паркан, ліхтар чи будинок. Але важливо, ОЦ не покриває збитки вашого авто, тільки іншої сторони. Коли потрібно оформити таке страхування? Можна одразу після купівлі або залишити договір страхування продавця. Після купівлі автострахування автоматично переходить на нового власника, і новий власник вже має вибір. Або залишити страхування, як я вже сказала, або відправити документ про розірвання договору і підписати, оформити новий договір страхування вже на своє ім'я. І друга ситуація, коли треба оформити договір страхування, це при оформленні автомобіля на своє ім'я, якщо автомобіль новий. Термін дії страхового договору дванадцять місяців. При оформленні такого, такого договору можна цю складку, суму, річну суму розділити на дванадцять рат, на дванадцять рівних частин, на шість, на чотири і на дві рати, на дві частини. Якщо перед закінченням страхового договору ви не плануєте користуватися страховою компанією А, скажімо, а знайшли дешевшу оферту в компанії Б, то до компанії А ви повинні вислати так зване виповідзення, документ, який інформує страхову компанію, що ви розриваєте з ними співпрацю. Це треба зробити для того, щоб поліса не продовжилася автоматично. Це називається виповідзення. Такий документ, тобто виповідзення, можна вислати на мейл страхової компанії, документ у вигляді фотографії, почтою польською, або віддати агенту, підійти до якогось страхового бюра і віддати агенту. І він уже там введе дані в систему і передасть це до страхової компанії. Ціни на страхування, вони можуть відрізнятися, і це залежить від декількох факторів.
Від марки автомобіля, від року випуску автомобіля, від віку е, власника автомобіля і водія, який буде ним користуватися, від е, водійського стажу, від того, чи були у вас аварії в попередні роки. Середні ціни на ОЦ у Польщі в дві тисячі двадцять п'ятому році від п'ятисот до півтори тисячі злотих. Це така усереднена сума. Новачки без історії можуть платити тисячу, від тисячі вісімсот до двох з половиною тисяч. Ті, хто має бонуси і знижки якісь, як правило, ця сума буде на п'ятдесят-шістдесят відсотків нижча, ніж для новачків. Крім обов'язкового ОЦ, є ще кілька добровільних страхувань, які можуть реально допомогти. А це, це автокаско, який покриває збитки вашого автомобіля, навіть якщо ви самі винні. Пошкодження, викрадення, стихійні лиха. Ціна такого страхування від восьмисот до двох з половиною тисяч злотих на рік. Я підкреслюю, що це середня ціна і е, залежить знову-таки від багатьох факторів. ен ен ве – następstwa нещасливих випадків, страхує життя і здоров'я водія та пасажирів. Наприклад, виплата при травмі після Д Т П коштує дешево від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти злотих на рік. Дуже часто йде разом з ОЦ. Assistance – допомога на дорозі, тобто евакуатор, підвезення додому, заміна колеса, підвіз пального. Ціна від п'ятдесяти до трьохсот злотих на рік. Більшість водіїв обирають пакет ОЦ плюс ен ен ве або ОЦ плюс АЦ плюс Assistance, щоб бути спокійнішими. Як же оформити страхування? Тут є декілька варіантів. Перший – це прийти, як я вже казала, до бюра страхового і підписати такий договір у агента. Наступний варіант – це можна оформити дистанційно, по телефону, на сайті, є декілька сайтів, Rankomat крапка пе ел, наприклад, Mubi крапка пе ел і Ubea крапка пе ел, Porówneo крапка пе ел. Такі чотири основні сайти, де можна оформити договір страхування. Або безпосередньо на сайті страхової компанії. І ще одна важлива річ, коли ви оформлюєте договір страхування дистанційно, тобто по телефону або на сайті, у вас є тридцять днів для того, щоб відмовитися від цієї страхов-, страховки. Для цього вам потрібно знову прислати документ, який буде інформувати страхову компанію про те, що ви відмовляєтесь від такої страховки. І тоді, коли зареєструють цей документ, ви заплатите тільки ту частинку складки від початку е, дії договору до дня, коли ви прислали такий документ. Якщо ж ви оформили договір страхування у агента чи брокера, е, на жаль, від такого договору відмовитись не можна. Ще така історія: мій знайомий отримав лист із страхової компанії, який, в якому було вказано, що він оформив договір, договір страхування. І він каже, у мене такого автомобіля немає, і ніколи не було, я не купляв. Він подзвонив до страхової компанії, щоб вияснити, в чому питання. Ну і йому сказали, що на його дані оформили декілька е, страхових договорів. Звісно, що ніколи він не купляв і не був у володінні такими автомобілями, і йому порекомендували звернутися у поліцію і скласти заяву про те, що його персональні дані були викрадені і використані для того, щоб оформити ці договори. Ну і пройшло скількись там часу, і він каже, що після того, як він пішов в поліцію, віддав заяву про те, що його дані були вкрадені, потім це підтвердження з поліції він відправив страховій компанії, і ці всі договори були анульовані, а його дані е, усунуті. Будьте уважні і читайте, які листи вам надходять. Якщо у вас є кілька років безаварійного водіння в Україні, деякі, деякі, деякі е, компанії в Польщі можуть взяти це до уваги і перерахувати складку, яку вам треба буде заплатити вже у Польщі. Але е, ці тонкощі вже можете запис-, запитати на інфолінії, коли подзвоните, або у агента, якщо ви прийдете до бюра. Е, дуже часте запитання, принаймні від моїх знайомих, що буде, якщо у мене не буде цього страхування навіть один день, або там я на два тижні їду в Україну, у мене закінчується страховка, я не буду купляти, ну бо для чого, я не буду користуватися автомобілем. В разі відсутності такого страхування ви отримаєте штраф. Чому? У Польщі діє Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, тобто У Ф Г, система, яка перевіряє, чи кожне, кожне авто має дійсне О Ц. Якщо виявлять, що е, страховки немає, можуть нарахувати вам е, штраф. І штрафи дійсно високі. За відсутність страховки один-три дні, від одного до трьох днів, такий штраф буде виносити тисячу вісімсот сімдесят злотих. За відсутність страховки від чотирьох до чотирнадцяти днів чотири тисячі шістсот сімдесят. Або дев'ять тисяч триста тридцять за відсутність страхування більше чотирнадцяти днів. Майже десять тисяч за відсутність страховки понад два тижні. Це мегаштрафи. Це для легкових автомобілів. Для чинжерувок, так званих, для великих машин, такі штрафи можуть бути дві тисячі вісімсот, сім тисяч і чотирнадцять тисяч. Для остальних транспортних засобів, такі як, наприклад, мотоцикли, це може бути триста десять, сімсот вісімдесят і тисяча п'ятсот шістдесят злотих. Крім того, у разі Д Т П ви самостійно покриваєте всі збитки потерпілим.
Іноді це може бути і десятки тисяч злотих. Як змінити страхову компанію? Багато хто не знає, що страховку можна практично змінити будь-коли. Якщо ви не задоволені ціною, просто не продовжуйте стару, а подайте письмову заяву за день до закінчення попередньої. Тобто те, що я казала вище, якщо термін дії закінчується, ви не плануєте співпрацювати з компанією А, ви надсилаєте до компанії А виповідзення, документ, який інформує про розірвання договору, і підписуєте, оформлюєте договір уже в компанії Б, щоб не було у вас цього пропуску. І основне, ніколи не залишайте оцих гепів, пропусків у страхуванні, щоб не отримати штраф. Ну і, звичайно, мій досвід. Коли ми купували машину, ми залишили ту попередню попереднє страхування від продавців. До кінця дії договору ми користувалися, і перед кінцем я вже пішла до агента і підписала договір на наступний рік. Але так сталося, що машина в нас згоріла, і вже я <laughs> не продовжую. Ми просто відправили її на демонтаж, на злом. Ну і так закінчилась наша історія з машиною. <laughs> Тоді, я пам'ятаю, платила десь тисячу двісті злотих на рік і розклала мені на чотири рівних платежа. Ну, це щось там було по близько чотирьохсот злотих, тому що якщо річна складка виходить тисяча двісті, одноразово, якщо ви платите тисячу двісті, то коли ділите на рати, на ці платежі, то чим більше платежів, тим складка ця збільшується. До речі, якщо вам цікаво буде дізнатися, як переоформити автомобіль після покупки, напишіть в коментарях, я запишу, поділюся власним досвідом в одних, в одному із наступних відео. Отже, у Польщі без страховки нікуди, це обов'язкова частина володіння авто. Мінімум, що треба мати, це оце, але якщо машина для вас важлива, раджу додати хоча, хоча б N N W або Assistance. І пам'ятайте, дешевше не завжди краще. Важливо, щоб компанія дійсно реально виплачувала у разі Д Т П. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я зробила окреме відео про реєстрацію авто в Польщі або як продати машину іноземцю. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео. Па!